Повний розрив, тому що вони себе недооцінюють. Дав робить рекламну кампанію, не просто рекламну кампанію, вони проводять експеримент. В чому заключається експеримент? Жінка розповідає художнику про себе, і картинка виходить жорстка, там подекуди навіть неприємна. Коли про цю саму жінку розповідають інші люди, художнику, цьому ж художнику, портрет виходить набагато привабливіший, приємніший. В чому сенс експерименту? Тому що жінка не бачить в себе настільки вона ідеальна і прекрасна. Але коли її описують інші люди, то картинка сама говорить за себе. Один художник, одна жінка, два портрети з одного боку. Виходить дуже суровий портрет, тому що жінка себе бачить по іншому. Люди, які описують цю жінку, вони описують більш теплі, які тиси характера та обличчя, і виходить зовсім інша людина. Приваблива але теж схожа на цю жінку. В, цьому, в чому суть рекламного ролика? В тому, що дав, він не продає просто мило. Вони продають ідею про те, що жінка прекрасна і чудова. Прочуття цього бракує багатьом жінкам. І тому цей ролик спрацював просто феноменально. Три хвилини експерименту у це був повний розрив, тому що жінки плакали, вони подивилися на себе, розуміли, що вони себе недооцінюють. Можливо, помічати в собі бути емпатичним до самого себе. Такі моменти, які. Просто бачать інші люди довкола, який ти чудовий, який ти ціл, яка ти цілеспрямована, яка ти важлива для цього світу. Тому для DAV це була був просто супер експеримент, супер рекламний ролик. І якби більше таких було рекламних роликів в світі, то, мабуть, ми були б всі набагато добріші, побажали більше один одного і були б щасливіші. Любили б себе. Отак. так.